Вітаю, друзі, на моєму каналі, де я роблю детальний розбір фільмів та пісень. Сьогодні ми знайдемо прихований сенс фільму «Близькість». Екранізація п'єс – справа безпрограшна, невдячна, будь-яка п'єса спочатку статична, дія відбувається, як правило, в одному і тому ж місці, акторам нікуди розбігтися і все. Це суперечить мистецтву рухомого зображення, кіно. Майк Ніколс один із небагатьох, хто вміє перетворювати театральний елемент на екранний. Сенс цієї трансформації полягає в тому, щоб відвернути увагу глядача від видовища і зовнішнього вигляду і звернути її на самих героїв. За мить до того, як її збило лондонське таксі, Аліса зустрічає погляд Дена серед інших перехожих у натовпі. Позначилася незвичність до лівостороннього руху. Аліса щойно приїхала з Нью-Йорка, де працювала стриптизеркою і мала невдалий роман. Ден супроводжує її до лікарні, показує Лондон і по дорозі розповідає про себе. Він журналіст, який пише некрологи, точніше складає їх за комп'ютерними шаблонами, зменшуючи категоричність формулювань. Наприклад, якщо померлий був геєм, то він умів цінувати справжню чоловічу дружбу. Ден наважується визнати свою відсутність стилю та таланту. Через рік він позує перед фотографом для обкладинки своєї книги про Алісу. Фотохудожниця Анна одна з небагатьох, кому книга сподобалася. Вона старша за Алісу, і в неї був нещасливий шлюб. Кількома клацаннями затвора та ретельно відвертим діалогом у Дена з'явилася нова муза. Однак Анна не хоче відчувати себе руйнівницею. Підбадорений, Ден дражнить у секс-чати рогатого бика на ім'я Ларрі та кидає його на Анну. На жаль для Дена, цей Ларрі виявляється не таким вже й безмозким троглодитом, все-таки дерматологом, він підкорює Анну. На жаль для Ларрі, на жаль для Аліси, Анна та Ден залишаються взаємними інтересами. Без правди ми тварини, ця фраза є ключовою. Без пояснень і зізнань кіногерої – це особистості, які біологічно змагаються. Любов – це не стільки почуття, скільки право власності. Трахнувши чужу жінку, вони не ревнують своїх чоловіків. Але колишні чоловіки вже рівні за статусом, вже суперники. Багатоженство і ревнощі співіснують надто небезпечно. Правда додає психозу цій війні. Отримавши відмову, Ларрі намагається помститися Дену інтимністю з Алісою, причому інтимністю іншого роду. Він кидає в стриптизерку жменю купури і вимагає відвертості. О ні, прямі обов'язки стриптизерки – це не інтим. Але в Аліси теж є причини помститися Дену. У фінальній частині фільм перетворюється на бойовик, замість ударів – фрази. Кохання більше не існує, є тільки принципи.
А також хіть. Ларрі перемагає Дена і нарешті не може не бути неблагородним, добиває опонента ефектним аперкотом, словом чик. У цій війні всі засоби розумні. Здається, Ларрі переміг. Але це лише здається. Така любов – хвороба. Спосіб відновлення у фінальних кадрах. Повернувшись до Нью-Йорка, Аліса знову переключиться на червоне світло, все почнеться заново. Аліса – дуже суперечливий, неоднозначний персонаж. Як ангел на землі, опинившись у лещатах, опинившись у складній ситуації, Аліса розуміє, що розрив неминучий. Вона приймає це. Але героїня шукає привід покинути це місце. Вона повинна довести, що це вона була ініціатором розриву і вона не була покинута. Глядачам постає сильна особистість, яка погоджується розлучитися з коханим чоловіком. Незважаючи на те, що з її очей течуть сльози, вона рішуча і послідовна. Аліса – таємнича незнайомка. Дену так і не вдалося розгадати цю дівчину. Героїня раптом розуміє, що не відчуває жодних почуттів до Дена. Персонаж завжди за правду. Для Аліси любов заснована на брехні. Для дівчини правда означає знищення сильних почуттів. Анна і Ден – дві протилежності, які притягуються один до одного. Вони такі ж різні, як і однакові. Спочатку Ден був представлений аудиторії як журналіст-ботаник. Коли він бачить Анну, його очі виражають самовпевненість. Красивий чоловік такого типу точно знає, чого хоче досягти. Він робить величезні кроки до своєї мети. Для нього не існує перешкод і перешкод. В кінці фільму Ден знову стає плаксивим і жалюгідним. Він не зміг довести свої сильні почуття Анні чи Алісі. Невже він ніколи не був закоханий у жодну з цих дівчат? Ларрі – такий собі мачо із зухвалою вдачею. Спочатку глядачеві може здатися, що він звичайний хлопець з небагато грубими манерами. Але незабаром він у всій своїй красі. Ларрі зарозумілий і брутальний. Він не звик стримувати свої емоції. Персонаж готовий у всьому домагатися правди. Думки та вчинки персонажа відверті та відверті. Якщо Ларрі любить, він прощає все і не прощає нічого одночасно. І жорстокість, і поблажливість, які неможливо відокремити одне від одного. Ідея Ближче полягає в тому, щоб дати глядачеві зрозуміти, наскільки раптовими можуть бути почуття. Людям дуже хочеться вірити, що їхня любов взаємна. Вони навіть шукають доказів, щоб підтвердити це. Всі персонажі фільму прекрасні і незабутні.
Актори чудові у своїй грі. Вони погоджуються зі своїми бажаннями. Щоб зрозуміти фільм, потрібно подивитися з точки зору системно-векторної психології. Видовище дійсно варте пильного погляду системного психолога. Герой Наталі Портман – молода жінка, яка ще далека від свого піку розвитку. Працюючи стриптизеркою, вона дуже провокаційна, і чоловіки буквально готові потрясти гаманцями, побачивши її вигнуте молоде тіло. Звичайно, вона не залишає байдужим ні лікаря, ні письменника. Персонаж Джуда Лоу, молодого письменника, по-англійському холодний і трохи інфантильний. Спочатку він сильно закохується в менш розвинену героїню Портман, відчуваючи бажання піклуватися про неї, а потім просто втрачає голову, коли вона бачить мудрого і розвиненого Робертса. Персонаж Роберт знаходиться в стані любові, нічого для себе не вимагає, а лише наділяє його ніжністю, схожою на материнську. Її смак для нього солодший, ніж те, що ще може дати йому його юна дівчина в особі Портман. Чоловік Робертс, розлючений зрадою, кричить у спину знищеної Лоу, вона сказала, що ти прокидався вночі в сльозах, дзвонив мамі і впивався їй у груди. Історія невтішна, але закінчується досить оптимістично. Героїня Наталі Портман залишає свого хлопця-англійця і повертається до Америки зріла і менш суперечлива у своїй поведінці. З фіналу стає зрозуміло, що через пару років нового життя на батьківщині вона розквітає. Суть фільму «Ближче» 2004 полягає в тому, що навіть найближчі люди одного дня можуть стати чужими. Ми так само близькі, як і чужі водночас. Ноди може здатися, що ви знаєте всі звички і думки своїх коханих. Але через деякий час ви розумієте, що були абсолютно неправі. Неможливо розгадати всі таємниці або відкрити таємниці іншої людини. Деякі люди не можуть зрозуміти навіть себе, не кажучи вже про оточуючих. Неможливо охопити всі приховані куточки душі. Ноди людина може передбачити бажання коханої людини. Впевнені, що навчилися розуміти свої думки і прагнення. Але це оманливе відчуття. Людина ніколи не стане відкритою книгою, навіть для коханої. Усвідомлення прийде раптово. Ваш коханий, таємничий незнайомець, якого ви ніколи не знали. Ти нічого про нього не знаєш. Таким персонажем стала Аліса. Фільм «Ближче» бентежить глядача своїм «я не знаю, чого і кого хочу». Ще одна інтерпретація казки про розбите корито. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.